Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні двадцять сьоме вересня, і ми хочемо показати результат щеплення методом окуліровки, яке ми показували п'ятнадцятого серпня.
Зараз знімаємо плівочку отаким методом і лезом ножа легенько зашкрябуємо шкірочку на щитку. Зелений колір. Бачите, зелений колір щитка. Щеплення прижилось. Ну, тут може буде краще видно нижче бруньки. Побачимо, як камера покаже. Йдемо далі. О, тут щиток більш показаний. Шкрябаємо шкірочку на тому щиточку і бачимо зелений колір. Щеплення прижилось. І так десяток штук передивимось і побачимо, який відсоток приживання. Шкрябаємо шкірочку, щиток зелений. Щеплення прижилось. Шкрябаємо шкірочку на щитку, щиток під шкірочкою зелений. Щеплення прижилось. І так далі. Шкірочку шкрябнули, щиток зелений. Щеплення, бачите, прижилось. Шкрябаємо шкірочку під брунькою, краще видно, я так думаю. Щиток зелений. Щеплення прижилось.
Так само і тут. Шкрябаємо шкірочку на щитку. Щиток зелений. Щеплення прижилось. Тут теж щеплення прижилось, це вже видно навіть і без того, як ми шкрябнемо шкірочку. Щиток зелений, вже бруньочка почала зеленіти. Тут теж шкірочку шкрябаємо, щиток зелений. Так само і тут. Можна навіть вже шкірочку не шкрябати. Брунька зелена і щиток зелений. І тут теж щиток зі шкірочкою зелений. Таким чином ми
Перевірили десяток щеплень і всі до одного прижиті. І я впевнений, тому що з досвіду багаторічного я знаю, що приживання щеплення окуліровкою в нас приживається майже сто процентів. Якби ми провіряли далі, ще десяток, ще десяток, результат був би такий же самий. Приживання сто процентів фактично. Ну, після зими може вийти дев'яносто сім процентів, дев'яносто шість процентів. Тому що зимою всяке буває, деяка брунька може загинути. Ось таке щеплення окуліровкою, і так ми вирощуємо саджанці. На цьому будемо закінчувати коротеньку розповідь. До побачення, до нових зустрічей!